У кожної дитини міста добра своя історія. Іноді вона починається там, де втрачається дім. У місті добра в домі метеликів є евакуаційна медична бригада, команда сердець, яка їде у найнебезпечніші місця, тому що там є діти. Діти зі складними діагнозами, які потребують особливого догляду і любові, які не можуть залишатися під вибухами ракет.
Один із них – Даня. Даня з Херсонщини. Він втратив маму, але місто добра подарувало йому нове життя і дім. Пані та панове, на екрані історія нашого Дані.
Даня з Херсону. Чув вибухи, бачив втрату найріднішої. Твоє життя за цей рік повністю перевернулось. Ти в безпеці. Ми так хотіли подарувати тобі крила, друзів та перші кроки. Це ми вже втілили. Тепер попереду найбільші дива.
Даня, всі ці неймовірні люди аплодують тобі! Даня мріє стати поліцейським і бути таким же сильним, таким же сміливим, як наші наступні чарівники, яких ми зараз хочемо запросити на сцену.
Присутність цих чарівників у житті міста добра – це впевненість у тому, що добро завжди має захист. Для вручення почесної нагороди «Серце міста добра» на сцену запрошуємо тих, хто завжди поруч.
Начальник головного управління Національної поліції в Чернівецькій області Віктор Нечитайло
Керівник Хмельницької обласної прокуратури Антон Ковальський.
і начальник управління патрульної поліції в Чернівецькій області Олег Йосипів.
Дякуємо вам, ці подяки для вас. Дякуємо вам за силу, за людяність, за те, що ваше серце завжди відкрите для добра.
Я бачу, ви не з порожніми руками, так?
Ох, як личить!
Ти вже на службі, Даня. Ми чекаємо тебе. Будь здоровий. Тримай. У тебе навіть вже є службовий автомобіль. Транспорт. Тримай.
Марта, ми вас вітаємо. Міцного здоров'я вам і вашій всій команді. Ви неймовірні, і ми надихаємось такою енергією, яку будемо віддавати під час несення служби двадцять чотири на сім. Творити добро. Дякую вам.
Марта, дякую. Е, Ну, просто безмежне щастя бути сьогодні тут. Це найбільша честь, хоча б е, мінімально бути долученим до того, що тут відбувається. Я, ми завжди з вами, ми вас любимо. Ну, дай Бог вам здоров'я, щоб у вас все виходило.
Ця вдячність від дітей міста добра і від міста добра для вас. Дякуємо вам, дякуємо, що ви завжди поруч.
Дякую. Дякую.
Дайте ще трохи оплесків Дані, майбутньому полісмену.
Дякуємо!